На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 21 липня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. 21 липня 50-річний ювілей відзначив один із найуспішніших аграріїв Прикарпаття Мирослав Червінський. 80 дітей з Коломиї наразі перебувають у таборі, що поблизу Лючі Косівського району. У Коломиї організовують арт-пікнік «Дах». Про це та інше детальніше. Центр допомоги учасникам АТО відтепер діє при Коломийській райдержадміністрації. Демобілізовані можуть звертатися за будь-якою допомогою чи порадою за адресою місто Коломия, вулиця Шевченка, 23. Телефон для довідок 264 34. В Коломиї відбудеться толока. Щоб впорядкувати вулиці, сквери, площі, парки, прибудинкові території, Коломийська міська рада оголосила толоку з благоустрою з 25 липня до 18 серпня. Влада просить мешканців та підприємців доєднатися до акції і зробити наше місто чистішим. 21 липня 50-річний ювілей відзначив один із найуспішніших аграріїв Прикарпаття Мирослав Червінський. Він заслужений працівник сільського господарства України, кавалер ордена за заслуги. Мирослав Васильович очолює приватне підприємство «Степан Мельничук». Приїхали привітати ювіляра керівники району та знімальна група нашого телеканалу.
Навіть у свій день народження Мирослав Червінський у полі, адже зараз у аграріїв дуже гаряча пора. Йдуть жнива. Від самого ранку ювіляр біля комбайнів каже, що зараз кожен день цінний.
Ювілей то ювілеєм, а жнива то раз у рік, тому що наше газдівство, скільки раз я би не говорив, ми дуже сильно чекаємо на цей урожай. Так як сьогодні ви бачите, ми 2 дні не працювали, тому що дощі, погодні умови нам не дають, але сьогодні Бог видить, що треба збирати урожай, і ми сьогодні знаходимося на пшениці, від Ватовець урочище. На сьогоднішній день можемо сказати, що урожай непоганий. Ми урожай збираємо від 40 до 50 центнерів пшенички. Зібрали вже ріпак, не цілих по 3 тоні. Ну, ячмінь ще не починали, ж так ярого трошки зібрали і все. Але Бог поможе.
Як розказує Мирослав Васильович, він дуже пишається своїм колективом. Разом із ним він пройшов школу становлення. Тішиться сільгоспвиробник і своїм садом. Каже, що це його гордість.
Була дуже, дуже сильна, мудра людина, Михайло Васильович Вишиванюк. Він дуже гарні 3 слова казав. Це, знаєте, перше, це побудуй хату, Народи дітей і третє посади сад. Так як я вже в 50 років, майже це вже все зробив.
Голова Коломийської районної ради Роман Дячук особисто вирішив привітати ювіляра. Каже, що знає Мирослава Червінського не лише як доброго хазяїна, але й ще як мудру та толерантну людину. Разом із ним очільник району 8 років були депутатами. Тому не приїхати до друга він не міг.
Окрім того, що це є потужний господарник, це людина, яка дає робочі місця, яка сплачує немалі податки до бюджету. Він ще є просто людиною доброго серця, щирої душі. Це є меценат культурних, спортивних заходів. Він опікується персонально дитячим юнацьким спортом. Він є президентом футбольного клубу «Турка», який представляє Коломийщину в чемпіонаті області, єдиної, до речі, команди. І, звичайно, ми йому бажаємо від депутатів Коломийської ради, від держадміністрації, керівництва держадміністрації. Ми бажаємо цьому успішному підприємцю, просто прекрасному людині, всього доброго. Ми бажаємо йому здоров'я, ми бажаємо процвітання йому і його господарству.
А ще у рідному селі ювіляра того дня освятили храм-каплицю. Мирослав Червінський таким чином зробив подарунок і собі, і рідному селу. З Турки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, Ігор Кофлюк. Програма «Події НТК».
Відпочинок на природі. 80 дітей з Коломиї наразі перебувають у таборі, що поблизу Лючі Косівського району. Це члени Пласту Національної скаутської організації України. У таких спартанських умовах серед лісу діти вчаться не лише виживати у будь-яких умовах, а й всебічно розвиваються. Найважливіше у патріотичному спрямуванні та християнській моралі. Ця мальовнича місцина від Коломиї не надто далеко, але тут навіть дихається по-інакшому. Неймовірна краса, чистий ліс, поруч озера. Саме тут, у наметовому таборі, проходять вишкіл члени Коломийської станиці Національної скаутської організації «Пласт». Тут на рівні вчаться жити в нелегких умовах і хлопці, і дівчата. Вони в захваті від перебування на природі.
Це мій вже четвертий табір. Дуже мені подобається, дуже хотілося поїхати. І дуже пізнавально, дуже нового досвіду набираєшся, стаєш більш самостійним і вчишся нового. Вчимося, як вижити в природі, як дисципліни, все, що потрібно, я думаю, в житті.
Мені тут подобається все, буквально, що ми робимо. Мені подобаються гутірки, теренові ігри. Мені подобається складати ватру, вогники. Всяка різна праця. Поїхати ще б хотів і не раз. Планую пластувати впродовж свого життя.
Я приїхала з Америки, я там ходжу в табір, пластовий табір вже 2 роки. І мені це дуже цікаво, тому що для дівчинки це так Так як ми мали недавно день від пацанки до панянки, отак ми тут завжди пацанки, можна сказати. І це мені дуже подобається, бо ми так як, не то, що ми так як хлопці, до нас так як дівчата, але ми можемо робити. Ми відчуваємо, що ми щось можемо зробити.
Голова станичної старшини Національної скаутської організації України станиці Коломиї Леся Машталер у табори їздить вже 15 років. Каже, труднощі може викликати хіба погода. Якраз ніби підтвердження цьому під час інтерв'ю за мить сонячне небо затягується хмарами і розпочинається дощ. Але пластуни витривалі і для них це не проблема.
Зараз у нас пішов набір маленьких дітей, таки більшість у нас вік 10, 12, 14 років. Це менші діти, їм трошки тяжко адаптуватися в природі, але ми б'ємо на те, щоб ці діти самоорганізовувалися, щоб вони виживали у важких умовах. Вони тут і працюють, і роблять різні, варять їсти, перуть, прибирають, це все вони роблять самі. На тому вони йде самовиховання.
Навідати юних пластунів приїхали гості. Починається зустріч із гарної української пісні у виконанні заслуженого працівника культури України Любові Курманської.
Зелений дубочку, чого похилився, молодий козаче, чого зажурився, молодий козаче, чого зажурився.
Діти сідають на карімати і вже готові до спілкування. Воно обіцяє бути цікавим серед гостей – депутат, воїн АТО, волонтери та представники військкомату. Вони кажуть, раді, що сучасні діти мають можливість і гарно відпочити, і завдяки виховникам вирости справжніми патріотами.
Ми шукаємо і підтримуємо тих людей, які дійсно справжні патріоти, які, ви знаєте, що у нас зараз на Сході відбувається. От, і у вас це є наше майбутнє. Ви виростете, хтось може піде служити в армію, захищати батьківщину, хтось може вибере для себе інший профіль, але не забувайте, що в вашому серці має бути перше – це Україна, українська мова, українська культура.
У вас тут як наковальня отого гарного духу українського. У вас тут загартовується надзвичайно потужний дух, який вам потім в житті багато в чому пригодиться. І в один момент я трішечки заздрю, бо в мене в дитинстві такого не було. А за вас радію, за те, що у вас є.
Відгукнувся на пропозицію відвідати пластунів і воїн АТО Андрій Флоря. Чоловік на війні був 14 місяців, бачив багато, служив снайпером. Спогадів чимало, ними поділився з дітьми.
З сторони сепарів запустили були безпілотники. Одного нам вдалося збити. І Коли ми його забрали, там в ньому була флешка. От було цікаво подивитися, тому що вони, крім того, що вони зазняли нашу позицію, вони ще перед тим зазняли і свою позицію при підйомі. <laughs> Оце було для нас досить цікаво і досить класно, тому що ми вже знали приблизно їхнє розташування.
Розказують дітям і про волонтерство, про українську армію, показують зброю. Юнаки зацікавлено дивляться, як представник військкомату демонструє розбір та збір автомату.
Далі йде механізм затворного управління, називається, це є кришка затворна. Далі пружина затворного механізму, поршень газорозподільного механізму, затворна рама з ударним механізмом.
Відроджена у 1989 році Любомиром Грабцем та Лідією Ріпецькою, скаутська організація «Пласт» на теренах Коломиї працює весь рік. У наметовому таборі в лісі діти перебуватимуть 12 днів. Тут вони і самовиховуються, і розвиваються, вчаться дисципліні, порядку, патріотизму.
Під час року читаються гутірки, це йде робота, яка не має перерви. Ці діти впродовж року готуються до такого пластування, а саме до такого табору. Міська рада звертає увагу на цю громадську організацію. Щорічно ми виділяємо понад 60 тисяч гривень на проведення таких таборів. Звичайно, не без допомоги батьків.
На завершення зустрічі діти підписують стяги для наших захисників, бажають їм витривалості, міці та духу і якнайшвидшого повернення додому. Уже днями прапор передадуть на передову. Потребує нашої допомоги маленька дівчинка із Підгайчиків, що на Коломийщині. У Жені Філімонової четверта стадія сколіозу. Зібрати понад 100 тисяч гривень на операцію сім'я не має можливості, тому просить усіх небайдужих допомогти.
Київські медики, побачивши маленьку Женю, сказали, що з Прикарпаття до них приїхала дюймовочка. Насправді у дівчинки складна генетична недуга. Діти з обличчям ельфів або синдромом Вільямса мають вроджене захворювання, причини якого досі точно не встановлені. Пані Люба теж не знає, звідки взялася така хвороба у її сім'ї. Тим паче старший син, 20-річний юнак, повністю здоровий. Каже, дівчатка народилися маленькими, по кілограму 300. Молодша донька була на межі життя і смерті при народженні. Але підозр на якусь серйозну хворобу тоді не було ні у них, ні у лікарів, розповідає жінка. Згодом з'ясувалося, що у дівчат синдром ельфа. Вони мають проблеми з розвитком і фізичним, і розумовим. Одне з поширених ускладнень, яке супроводжує це захворювання – порушення в роботі опорно-рухового апарату. Якщо старша 12-річна Христина має сколіоз майже третього ступеня, але він не прогресує, то молодшій 9-річній Женечці хвороба наробила набагато більше проблем. Дівчинка зупинилася у рості, і в дитини сколіоз четвертого ступеня та ще й прогресуючий.
Вона від народження хвора. Ми їздили і були в Києві, були у Львові, були у Хмельницьку з цим сколіозом.
Потім ми нас відправили у санаторію в Ворохту. Я була в санаторії 3 роки, але то там почало дуже сильно прогресувати, що ну, не можна було зупинити. І це. А тепер я поїхала вже в Франківськ, мені в Франківську зразу сказали, що треба чекати до 16 років. Ну, поки хребет сформується, бо в неї ще й плюс цей, що в неї обличчя ельфа, ну, вони так ніби відказують це робити. Бо в Стрию відказалися. Сказали, він сказав, що порвав одного ельфика, він сказав, що він боїться. У неї цей сколіоз, у неї вже, ну, великий дуже. І одно, що сказали, що він далі прогресує, що він ще прогресує, що якщо не зробити операцію, то...
Якщо не розпочати лікування якнайшвидше, наслідки можуть бути навіть летальними. З часом можуть відмовити всі органи. Харківські лікарі готові зробити дівчинці операцію, яка має зупинити викривлення хребта. У спину вживлюють спеціальний імплант, який залишиться в тілі на все життя. Вартість його – 80 тисяч гривень. А потім ще не менш складний період реабілітації в корсеті. На це теж потрібні чималі кошти.
Вони мені показали фотографію, я потім знайшла в інтернеті, що це така палиця, ну вона така, що гнеться. І на тій палиці 6 шурупів, що вони потім їх у хребет сверлюють. І вони фіксують, то вони казали, що якщо вони зрівняють хребет, то буде 15-20 сантиметрів, що в рості. Що моя Женька підросте.
Біда, як то кажуть, не ходить одна. Дівчаткам видалили аденоїди, і вони втратили голос. Якщо у старшої Христини мова помалу відновлюється, то Женечка говорити не може. Люба каже, що в неї теж нерви не витримують. Їй лише 38, але хвилюється, щоб і її серце витримало ці навантаження. Жінка часто плаче. Єдина розрада – донечки, які щебечуть, немов ластів'ята біля матусі, та не дають їй впасти у відчай.
Мамо, не подобе. Не подобе. Я не ходи.
Люба Качурак проживає у Підгайчиках з трьома дітьми та матір'ю. З чоловіком розлучені вже багато років, від нього допомоги немає. Самі зібрати 100 тисяч гривень на операцію не можуть, тому й просять допомоги у добрих людей.
Звертаюся по допомогу до всіх небайдужих людей, щоб допомогли мені, моїй дитині, зібрати кошти на імплантат. Дуже всім дякую за допомогу.
Допоможіть зібрати кошти на операцію 9-річній Жені Філімоновій. У дівчинки четверта стадія сколіозу і потрібно терміново вставити імплантант, бо хвороба прогресує. Зібрати понад 100 тисяч гривень на операцію сім'я не має можливості. Кошти можна перераховувати на картковий рахунок Ощадбанку номер 47 90 82 00 04 91 47 16. Телефонуйте 066 534 03 07.
Потрібна наша допомога і 16-річній Олександрі Тригуб'як з Городенківщини. У 2011 році дівчинці поставили діагноз гігантоклітинна пухлина нижньої третини правої плечової кістки. Відтоді дівчина перенесла 3 операції, їй поставили титановий протез та наразі пішло його відторгнення. Лікарі в Україні більше не хочуть оперувати Олександру. Кажуть, єдиний вихід – ампутація. Проте закордонні медики погодились допомогти Олександрі, однак для операції потрібно понад 15 тисяч євро.
Звичайна дитяча необережність і біда на усе життя. Граючись на перерві з однокласниками, випадково маленьку Олександру штовхнули, і вона вдарилась рукою до шкільної парти. Спочатку про травму не зізнавалась, потім старша сестра помітила величезний синець. Пішли до медиків, назначили процедури і нашкодили ще більше, розповідає сестра Олександри пані Люба.
У 2011 році в школі її втрутили однокласники до парти, після чого ми звернулися до нас в Городенку в лікарню, на що нам сказали пройти місяць проходити на парафіни та на масажі. Ми пройшли цей курс лікування, після чого у нас покращення не було, тільки було погіршення.
Після неправильного діагнозу у дівчини все збільшувалась пухлина. Вона пошкодила кістку. Лікарі побачили один вихід – встановлення титанового протезу.
Нам дали направлення на область, область нам зробили комп'ютерну томографію, після чого нас відправили в Київ, в інститут онкології. Нам було там проведено обстеження, лікування, оперативне втручання, після чого у нас був рецидив. Нас знову положили в інститут ортопедії, там було прооперовано та поставлено ендопротез у 2012 році. В даний час у нас йде відторгнення того ендопротезу. Можна сказати, він відпадає.
Дівчинка перенесла 3 операції, останню вважали успішною. Однак за рік пішло відторгнення ендопротезу, розповідає сестра Олександри. Знову звернулись за допомогою до фахівців та почули відмову. Лікарі сказали чекати.
Відмовлено нас, тому що ми не підлягаємо чекати нам, поки, можна сказати, поки не буде відпадати рука, далі будуть або ампутувати, або В даний час нам в Києві, нам просто в березні місяці ми були на лікуванні. Ми готові нам були прооперувати в березні місяці, але зробили консиліум в Інституті ортопедії та травматології складного ендопротезування, 7-ма клініка.
Однак закордонні медики з угорської клініки можуть взятися за цей складний випадок. Операція коштує понад 15 тисяч євро. Ця сума для сім'ї неосяжна.
На даний час нас готова прооперувати клініка з Угорщини, на що потрібно кошти, велика сума, нам виставили 15 200 євро. З них в даний час у нас вже є 5 тисяч, на що потрібно ще 10 тисяч євро нам дозбирати.
Олександра з багатодітної сім'ї, їх є п'ятеро братів і сестер. Кілька років тому в автокатастрофі загинула мама, і Олександра на опікунстві в бабусі і старшої сестри.
Наша сім'я складається з 5 дітей. У нас мати в 2008 році трагічно загинула в автокатастрофі. Старша сестра Галя забрала найменшого хлопчика Ваню під опікою, двоє дітей залишилося біля нас з бабусею. Хлопчик та дівчинка Олександра, якій потрібно зараз оперативне втручання.
На першій операції сім'я ще знаходила кошти. Зараз просять допомогти усіх небайдужих.
Прошу небайдужих людей, щоб допомогти дівчинці на лікування, щоб дати їй шанс на життя. Тому що в Україні ми вже не маємо куди звертатися, тому просимо небайдужих людей звертатися, звернути увагу на Олександру.
Кошти перераховуйте на рахунок в Приватбанку 41 49 49 78 30 84 67 56.
У Коломиї організовують арт-пікнік «Дах». Це подія, на яку ви можете прийти зі своїми друзями та власною їжею, послухати музику, поезію, подивитися на театральний перформанс, виставку картин та їх творення. Дійство відбудеться 23 липня з 12 до 22 години в Коломиї на даху колишнього кінотеатру імені Ірчана. Про усі деталі ми розпитали в організаторів.
Соломії Юрченко, 15. Дівчина займає активну громадську позицію та небайдужа до майбутнього Коломиї. Спільно з однодумцями з громадських об'єднань «Коломийські атракції» та «Генеза» організовують культурні заходи у нашому місті. Тепер виникла ідея провести незвичний пікнік. Це мистецька зустріч на даху, щоб наблизитись до неба, пояснює дівчина.
Дах – це локація, це мистецтво, воно нас окриляє, можна так сказати. Це те, що наближує нас до неба, дає нам можливість відчути себе вільними, відірватися від чогось, можливо, відчути цей подих вітру на собі, от цю свободу. От це, напевно, те, що нам зараз дуже потрібно кожному. Ідея затишного заходу виникла в рамках програми «Агенти змін».
Вона спрямована на розвиток волонтерської, патріотичної та громадянської активності. І, власне, вже цієї суботи кожен коломиянин та коломиянка зможуть відчути щирі емоції і оцю атмосферу таку затишку і комфорту. Люди можуть просто прийти з коциками, з їжею, з гарним настроєм, поспілкуватися, відпочити, насолодитися всім, що відбуватиметься довкола, послухати музику, буде театральний перформанс також.
Захід планують провести у камерній атмосфері. Тут буде виставка картин, театральні дійства. Приїдуть музиканти з Києва, Львова, Чернівців, Івано-Франківська та, звичайно, Коломиї. Також кожен відвідувач даху може поділитись своїм талантом з присутніми та насолодитись невимушеною атмосферою творчого спілкування.
Ми запрошуємо 25 учасників, мало не з усіх куточків України, які приїдуть і будуть наповнювати будівлю за адресою Вічовий майдан 2, тобто от старий кінотеатр Ірчана, мистецтвом, поезією, музикою, художнім та театральним мистецтвом. Тут кожен зможе побути собою, просто відчувати нові емоції, те, що має давати мистецтво, бо мистецтво має відкривати людей.
Наразі організатори спільно з волонтерами готуються до суботнього дійства. Перш за все мають прибрати територію та встановити перила. До слова, дах може прийняти понад півсотні людей.
Про безпеку ми турбуємося тим, що буде стояти охорона, тобто будуть стояти люди по краях даху і слідкуватимуть за тим, щоб ніхто не підходив близько до країв, плюс, напевно, стоятимуть турнікети, якісь щось схоже, і тобто за цим теж слідкуватимуть.
Прийти на дах можна у суботу, 23 липня з 12 до 22 години. З собою взяти покривала, їжу та хороший настрій. Організатори нагадують, що захід безалкогольний. Чекають вас на даху колишнього кінотеатру «Ірчана» за адресою Вічовий майдан 2. Вхід вільний.
Підготовка до Олімпійських ігор триває. Нагадаємо, вони відбудуться з 5 до 20 серпня у Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Останнім коломиянином, який виступав на Олімпійських іграх, був покійний Андрій Федчук. Це було 16 років тому. Після довгої перерви коломияни знову вибороли олімпійські путівки. Важкоатлетка Вероніка Івасюк уже в суботу відправиться до Бразилії, аби відстояти спортивну честь України. Тренується спортсменка під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Чабана на базі фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив».
Заслужений тренер України Микола Чабан не міг і уявити, що хтось із його вихованців поїде на Олімпійські ігри. Та сьогодні він гордо оголошує ім'я Вероніки Івасюк. 20-річна коломиянка 6 років тому почала займатися важкою атлетикою. За цей час стала призеркою всеукраїнських та європейських змагань, отримала статус майстер спорту міжнародного класу.
Вона прийшла в 14 років, це каже, рівно 6 років тому назад. Я кажу, я вже сказав, що вона була одна із саме не дуже перспективних дівчат. Її напористь велика, це навіть тренер збірна каже, що вона виступає, вона вибирає з себе все, що може. Людина, яка дуже морально сильна і духом, і силою, кажу, і в неї. У нас Федерація важкої атлетики, відколи важка атлетика в нашій області, за всю історію, у нас не було ні одного олімпійця.
Це перша олімпійка, яка їде на Олімпійські ігри з іменно важкої атлетики. Так що це приємно.
Начальник відділу у справах молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник закликає усіх коломиян вболівати за Вероніку, адже це велике досягнення. 16 років тому на Олімпіаді виступав нині покійний Андрій Федчук. Після такої перерви Вероніка – перша коломиянка, яка отримала олімпійську путівку.
Ми раді саме те, що є олімпієць. 16 років назад, у 2000 році, Андрій Федчук представляв наше місто Коломия як олімпієць і звідти повернувся бронзовим медалістом. Вероніка представляє важку атлетику під керівництвом Миколи Миколайовича Чабана, заслуженого тренера України. Робота з нею йде легко. Чим можемо, тим допомагаємо. Звичайно, це капля в морі. Вероніка – це той основний кістяк тієї роботи, який буде показаний нам в тому самому Ріо-де-Жанейро. Коломияни, я вас закликаю, дивимося Олімпійські ігри. Будемо тримати всі кулачки.
Тренер Микола Чабан закликає усіх брати приклад спортсменки, адже вона своєю наполегливістю досягла неабияких вершин. Звичайно, самотужки спортсмен і тренер не впорались би.
Один тренер нічого не зробив би. Це подякувати міському голові, подякувати Володимиру Любомировичу і подякувати області спорткомітету молоді і спорту, тоді раніше був зараз тільки спорту, цьому клубу спортлокомотиву, директору Федоровичу, тому що ну де ми тренувалися? Це все нам є, создається умови, які складає, і то це все в гармонії, все разом, воно якраз є то, що є якийсь результат.
Наразі Вероніка перебуває на зборах у Києві, а в суботу вирушає до Ріо-де-Жанейро відстоювати спортивну честь України та Коломиї.
Триває заключний етап підготовки до Олімпійських ігор і боксерів. Є там і коломияни. Наші боксери перебувають у місті Кельн, Німеччина. Свою майстерність на тренуваннях вдосконалюють Арсен Різун, вагова категорія 75 кг, та Ярослав Данилишин, 81 кг. Тренуються хлопці під керівництвом заслуженого тренера України Івана Данилишина. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.